Ни документов, ни дома у меня нету. Я на улице, получается. Вы сейчас опечатываете мне дом, выкинули меня на улицу беременную.
Привіт, мої любі українці і гості України. Що таке поліція в Україні сьогодні? Це супермаркет. Вам не почулось, це супермаркет, в якому сьогодні можна купити свободу чиюсь або когось посадити за грати. Можна купити бізнес або віджати бізнес. Просто так за гроші зробити щось незаконне. І цьому вам будуть сприяти у Дарницькому супермаркеті поліції у місті Києві. Скажу вам відверто, що саме в Дарницькому цьому супермаркеті поліції у місті Києві працюють самі зухвалі і жорстокі менеджери. Менеджери – це поліцейські. І ці менеджери – це начальники цього райвідділу Дарницького, це їхні зами і всі інші продажні діячі в формі від імені держави. Що сьогодні представники Дарницького супермаркету поліції здатні зробити за гроші? Я вам скажу. Вони здатні виперти з власного мешкання на вулицю жінку на сьомому місяці вагітності, вдумайтесь, яка щойно приїхала з окупованої території, втративши все своє майно, її будинок там просто розбомбили, нічого не залишилось у неї. А при бажанні ще й десь притоплять цю дівчину, щоб ніхто не знайшов, щоб там не пікала, не виділувалась вона там. При тому, не попередивши цю жінку, що її там будуть виселяти. Просто приїхати, як кота, так, бюх, брись отсюдова. Не вірите? Дивіться.
И что потом? То есть с вещами вы моими опечатаете?
Я відповідно до ухвали щодо заборони користування. Щас я зараз
А як я без речей буду?
Підходьте, що? Передайте камеру оперативному співробітнику, давай мені.
Без речей як я буду?
Оперативно співробітнику. Дай, да.
Сними это, ну, а каким образом, ну, подождите, я хочу забрать свои вещи, вы меня не пускаете вещи, документы мои.
Да, я снимаю все.
Ну, без документов я буду идти, да, получается? Вы сейчас оставляете мои вещи там с документами.
Вам надавалася змога, ви забирали всі речі, ви винесли.
Коли я заберу? Я только что вышла на вулицю, вы уже запечатали все. Ну, а каким образом я без документов, вы оставили меня на улице сейчас и без вещей? Там вещи мои лежат.
Ви речі свої виносили.
Та ми не винесли всі, ми не забрали нічого.
Я не вынесла все вещи, я там поставила же ж пакеты, еще мне документы мои все.
Там документи ще.
Подождите, там документы мои, каким образом?
Скільки у нас зараз? У вас в одній сумці це?
Яка різниця?
Нет, там я еще не собрала вещи просто.
А, це вода друга.
Ну, там документы мои лежат. Каким образом вы можете сейчас опечатывать? А я без документов на улице, я бомж, получается? Ребята,
Трошечки проясню ситуацію. Є будинок, будинок дуже коштовний. Він стоїть, прямо на березі Дніпра. По цьому будинку існує цивільний спор між двома співвласниками. Цей спор відбувається в рамках цивільно-правових відносин. Півбудинка одної людини, півбудинка другого співвласника. І ось один з цих співвласників приходить до начальника Дарницького супермаркету поліції і на стол ложить такий товстенький конвертик. Такий хорошо товстенький, ух, хороший конвертик. І просить, щоб оцього другого співвласника, який заважає першому, нафіг там взагалі не було. Щоб і духу не було, щоб не заважали їй, першому співвласнику, здійснювати своє життя. Хоча не забувайте, будинок поровну, вони мають однакові права. І цей начальник Дарницького супермаркету хаває цей конвертик, у нього настрій піднімається, все так хорошо в житті стає. Товстенький конвертик, да? І починають відбуватися з цим будинком дуже цікаві речі. Другого співвласника просто починають кошмарити. Відкривати кримінальне провадження, обшуки, арешти, що там тільки, чого там тільки нема. При тому кримінальне провадження на всіх, на родичів, на знайомих. Ви розумієте, наскільки товстий той конверт? І не забувайте, що цей Дарницький суд – це філіал цього супермаркету. Особисто перевіряв. В парі. Судді дуже залежать зараз від цих ментов дарницьких, серйозно вам кажу. Там судді не незалежні, вони своїх рішень не приймають. Їм приходять, кажуть, там срок пропустили, щось напишуть, щось вигадають. Незаконне, але вигадають. Зв'язочка така, знаєте, філіали, ціла корупційна. Вони там рядишком і знаходяться на Дарниці. Там будівля супермаркету цього поліцейського і філіал – це суд, вони там рядом знаходяться. Просто так от будівлі рядом знаходяться. І починають витворяти отакі безчинства. Поліцейські разом з суддями дарницькими.
Ни документов, ни дома у меня нету. Я на улице, получается. Вы сейчас опечатываете мне дом, выкинули меня на улицу, беременную.
Але кошмарити не виходить, тому що цей другий співвласник здає в оренду свою половину будинку переселенцям з території, де зараз відбуваються бойові дії. Це сім'я, яка втратила все своє майно, будинок розбомбили, майно там залишило, все, вони без нічого сюди приїхали в Київ. І жінка з цієї сім'ї, да, вона на 7-му місяці вагітності. І ці люди підписують офіційний договір оренди житла, десь знаходять кошти і сплачують, хоча там небагато, але тим паче. І люди ці, ця сім'я нібито втекла від такого жахіття, що просто на голову не налазить. Але справжнє жахіття їх чекає попереду. Їхнє жахіття – це Дарницький супермаркет поліції. Разом з судом, я так розумію. Ця сім'я пожила в будинку недовго, днів 3.
І в Дарницький супермаркет, тому начальнику, який оцей конвертик схавав, доносять, що там в будинку хтось живе. А як це так? Він же схавав конвертик, треба ж охоронять, бдіть, бдіть по інтереси клієнта, який гроші заніс. Гроші заніс, нагадую, начальнику Дарницького управління поліції. Може, начальник слідчого відділу, може, начальник всього відділення поліції, може, всього управління поліції, я не знаю. Але цей начальник починає відпрацьовувати гроші в інтересах клієнта. Розумієте? Державна посадова особа починає працювати, вчиняти незаконні дії, захищати незаконні, взагалі незаконні наміри людини, яка занесла. І тут серед білого дня з'являються слідчі, опери, спеціалісти, експерти, кого там тільки не було. Весь Дарницький супермаркет приїжджає сюди на будинок. Знаєте для чого? Щоб вигнати нахрен, виселити цю вагітну дівчину.
Этот человек находится со мной.
Хвилинку, ви обшук ще, ви ще робите? Ви вже зробили обшук?
Ми проводимо.
Так а де? Чого нікого нема? Де люди мають бути в одному приміщенні? Де? Де камера? Ось вона тільки вийшов людина з камером. Всі гуляли, де хто хоче тут. Я не розумію, що це обшук чи це балаган якийсь? Весь Дарницький супермаркет приїжджає сюди на будинок. Знаєте для чого? Щоб вигнати нахрен, виселити цю вагітну дівчину. Як котенка взяти за шкірку і так пік отсюда, пошла вон. При тому не надавши можливості навіть зібрати речі. Пошла вон отсюда. Та каже, да хоч речі соберу. Ні, ми опечатуємо будинок. Отак. Да, ну, якщо хочете, щоб все було відповідно до закону, то тоді не вчиняйте протизаконні дії якраз.
Ми не вчиняємо проти законні дії. Тому ви відмовляєтесь, да?
Що?
Покидати приміщення. Що
Ви попривозили своїх понятих, а їй не розрішаєте?
Реклама. Якщо не хочете наймати охорону, занесіть конверт в Дарницький супермаркет поліції і вас будуть охороняти як олігарха. Перевірено. Знаєте, яка підстава того, що дівчину ці дарницькі поліцейські хочуть виперти на вулицю? От підстава законна яка? Обшук. Це ухвала слідчого судді на обшук. Запам'ятайте, просто щоб ви для себе розуміли. Обшук – це процесуальна дія, в рамках якої можна шукати, відшукувати, нашукувати від слова шукати. Розумієте, ключове – це шукати. Так ось, відшукувати любі будь-які матеріальні цінності, які можуть стати доказами у кримінальному провадженні.
Так? Але обшук не дає права катувати, бити, когось виселяти. Ні, шукати. Розумієте? А слідчий щось переплутав. Під час обшуку хотів виселити дівчину. І ще питання, це ж ви зараз вчинаєте яку процесуальну дію? Вона називається обшук?
Обшук. Обшук, в рамках обшуку. Зараз і дойдемо до обшуку.
Ну як? Ну це ж обшук іде. Так як же ви можете в рамках обшука зараз проводити обшук і зобов'язувати вчиняти певні дії?
Да, обшук. І
Ви ж не виконавець.
у нас.
По ухвалі, яка не набрала законної сили. І, до речі, під час цього обшуку тут були побиті люди. Да, про це мова піде в другій частині цього відео, тому не забудьте підписатися, щоб вам і колокольчик оцей поставити, щоб вам нагадування прийшло, щоб ви не пропустили другу частину цього відео. І коли вже приїхав я сюди на обшук захищати цю дівчину, щоб її не вигнали, тому що це взагалі в голову не вкладається. Такого немає в процесі і не мали права виганяти. То у слідчого різко відпало бажання виганяти цю дівчину на вулицю. Хоча він намагався навіть при мені щось там опечатати будинок, там якісь бумажки клеїти. Але він це вже не став робити, коли зрозумів, що йому капець буде. Процесуально капець, що просто так ми ж не залишимо це все безчинство. Це цю всю заказуху кончену. Це заказуха. І ви розумієте, що це опечатування будинку незаконне. Я все зробив, щоб ця дівчинка залишилась в цьому будинку і спокійно там жила. І зараз їй там ніщо не загрожує, вона там спокійно живе.
И я тут сама. И если бы залетели эти люди, меня перетрусило, вот когда они так зашли, ну, у меня бы
Не-не-не, не зайдут, звонили. Звонили.
А куда вы звонили?
вообще был, ну, я просто в обморок бы упала, потому что я сама боюсь
Сюда, в ворота звонили, стучали.
Ну, ми стукали, ми всі двері
вообще дома.
Да. То есть никогда никого никто не открыл тоже.
стукали, ніхто нічого не відкривав двері.
І я питав у слідчого, що це за заказуха, чому ви займаєтесь безчинством і скоїте злочин проти людей, скільки вам дали? Ну, ви розумієте, є якась там ухвала про арешт будинку, про обшук, щось, наче мені лепетать про якусь ухвалу про арешт будинку. Так ухвалу про обшук і виконуй, по призначенню, обшукуй. Проводь цей обшук, а не людей виганяєш. Ухвалу про арешт виконують по призначенню, подавай відповідні служби, які мають право здійснити виселення людей. Тому що ці служби перед тим, як когось виселити, вони досліджують певні обставини. Кого виселяють, куди виселяють, при яких обставинах. Ні одна служба ніколи в житті не виселить вагітну жінку, яка 4 дні законно живе по договору оренди. Де це таке чувано? Але це все тільки половина історії, тому що саме цікаве буде у наступному відео.
Бо там буде саме гаряче і саме цікаве таке продовження цієї історії. І це продовження буде саме про Дарницький супермаркет поліції, як вони возять з собою понятих. А ці поняті, в свою чергу, б'ють всіх, хто присутні на обшуку і ведуть себе не так, як їм подобається. Це в наступному відео побачите, там драка буде досить серйозна. Тому подробиці будуть в одному з самих найближчих відео. І тому я вам зараз прошу вас підписатися на цей канал. Якщо це відео вам сподобалось, підняти шльопалку вгору. Якщо не сподобалось, гарненько дизлайкнути і напишіть щось в коментарях, що ви думаєте про Дарницький супермаркет поліції. Де не тільки про Дарницький, взагалі, що зараз поліції в Україні відбувається. Я вже боюсь думати, що там відбувається в областях і в районах десь там в глибинки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені досить цікаво буде почитати. Якщо у вас є проблеми юридичного характеру, звертайтесь за юридичним захистом до адвокатського бюро «Липявка та партнери», до мене особисто. Номер телефону ви бачите внизу в плашці до цього відео. Переходьте на мій сайт, он є посилання, досить цікавий сайт, дуже багато цікавої інформації. І підписуйтесь на телеграм-канал, телефонуйте, я завжди відповім на ваш дзвінок.